Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Покажу вам сьогоднішні новинки, багато цікавого посуду та декору, а також іграшки по акційним пропозиціям. Бажаю приємного перегляду. Підставка пластикова для столових приборів 249. Маленька пластикова маслянка 64. Совок пластиковий для сипучих 24. Кухонне приладдя, 2 ножі, ножиці та овочечистка на підставці. Ціна набору 149 гривень. Келих для гарячих напоїв на ніжці 69. Чашка скляна висока 69. Новинка склянка, ціна 29 гривень. Келих прозорий скляний для коньяку 39. Келих високий, блакитний 77, склянка 44. Келих для шампанського 99. Металеві форми для випікання кексів 27, 6 штук. Така формочка велика 55, хвиляста. Ніж кухонний нержавіюча сталь 59. Такий варіант 149. Емальований кухоль 149, 1-літровий. Пневматичний штопор пластиковий 149. Пляшка для вина прозора скляна 199, ваза 299, ребриста 249, жовта 159, з золотистим декором 149, сіра ціна така ж сама. Глечик для напоїв 229. Глечик важкий зелений кварц 279, глечик без кришки 249, скляний прозорий. Цукерниці по 199 та 249. Фруктовниця металева золотиста 249. Формочка силіконова для приготування яєчні 33 гривні. Акція до 14 лютого. Тарілочка з сердечками десертна 54. Акція також до 14 лютого. Цукерки 59. Цукерки Міленіум 99. Вага 108 грамів. Волинські 139. Ваза для квітів 149 із золотистим декором. Така рельєфна висока 249. Коричнева чашка з малюнком 33. Біленька з надписами із сердечками 74.
Набір подарунковий чашка з малюнком та шоколадка 149. 77 маленький салатник люмінарк. Ємність скляна висока для сипучих 129, з корковою кришкою 129. Така маленька фігурна 99, скло, кришка бамбукова. Келихи для шампанського 169 і такий також 169. Склянка прозора, подвійні стінки 88. Чашки з малюнком капібара 69. Ще ось така і капібара за 169 з кришечкою та ложкою. Оселедниця скло кераміка 55. Тарілка біла прямокутна 69. 119 зелена тарілка супова. Десертна 77 гривень. Салатник білий скло кераміки 39. 49 тарілка біла обідня. Салатник 64. Тарілочка хвилястий край 34. Бульйонниця керамічна, є декілька кольорів наявності, безмежна любов 77. Салатник порцеляновий Габріель 69. Салатник димний 39. Чарка висока скляна 19. Ємність для зберігання 88, 99, 169. Млинок для спецій такий високий 299. Банка скло для сипучих 99. Банки Ботанік 169 та 139 менша. Баночка для солі та перцю 64. Така маленька скляна 15. Дошка для закусок бамбукова із пластиковою кришкою 229. Кошик металевий золотистий для закусок 99. Пластикова ємність для зберігання з кришкою 39, два кольори. Пластиковий друшляк 27 гривень.
Пляшка для напоїв також пластикова 99. Ось така новинка з металевою кришкою 77. Пляшка дитяча для напоїв 99. Пляшка поїлка дитяча. Ось ця основа з екошкіри, розмальована квітами 129. Пластиковий друшляк із ручкою, ціна 69. Рушник кухонний 77. Його можна навіть використовувати як килимок для сушіння посуду. Ганчірки для прибирання 34, упаковка 3 штуки. Решітка силіконова для раковини кольорова 29. Серветка у шуфляду антиковзаюча 29. Плівка кухонна настінна захищає від жиру 19. Розмір 60 на 90 см. Кошик-органайзер для зберігання дрібниць 249 на 4 відділення. Чашка з надписами кольорова всередині 119. Набір цукерок 49 200 грамів. Цукерки Шарм 49. Горіховий смак. Бальзам для губ Лові 34. Акція до 14 лютого. Вода парфумована 55. Абетка кохання. Побачення від А до Я. Гра настільна для двох 64. Набір аксесуарів для догляду за тілом 99. Свічка червона з сердечками 44. Свічки парфумовані у склі до Дня Валентина 79. На м'які іграшки до 14 лютого знижка до мінус 35%. Ведмедик із сердечком 64, чорний 99. Щасливі спогади, фотоальбом 299, 48 сторінок. Ведмедик білий із червоним сердечком 199. Ще є ось такий м'якенький коричневий з сердечком 249. Алмазна мозаїка 40 на 50 399. Є ще меншого розміру 299.
249 кролики кольорові музичні. На батарейках жовтий, рожевий та білий. 229 іграшка м'яка. Набір двох іграшок капібара, мама та малятко. Малятко ось так ховається і защіпається на блискавку. 299. Панда вогняна, але цінника, на жаль, немає. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую, що дивились.